Всім привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як намалювати портрет в ракурсі. Будемо виконувати портрет, коли людина сидить боком. Малюємо овал, щоб досягти пропорційного зображення рис обличчя, вводять потрібні лінії, які рівно поділяють портрет на чотири частини. Проводимо лінії, які поділять обличчя навпіл по горизонталі та по вертикалі. Визначимо центр по горизонталі, це будуть очі, потім ділимо ще навпіл і ще навпіл. Це будуть лінії, на яких знаходяться очі, ніс та губи. Визначаємо положення плечей та шиї. Завжди пам'ятаємо, що портрет дивиться наразі в ліву сторону, тому ліва сторона буде меншою за розміром. Для початку ми визначили, де будуть в нас знаходитися всі частини обличчя, і починаємо роботу з очей. Визначаємо, де вони в нас будуть знаходитися. Будування очей завжди починаємо з кола. Потім промальовуємо дугу, форма її більш витягнута і піднята до центру, а нижня дуга вона повинна бути більш рівнішою та при цьому вона порівняно з верхньою менша. І промальовуємо верхню повіку і нижню. Визначаємо, в який бік дивиться людина, і промальовуємо рогівку і нижню повіку. Та малюємо зіницю ока. Визначаємо місце, де буде в нас закінчуватися брова. Для побудови носа розпочнемо з кола і проведемо дві паралельні лінії, і завдяки цьому одержимо ширину носа. Так як в нас людина повернута в бік, то в нас видно тільки одну ніздрю. Малюємо губи, і робота наша розпочнеться з побудови е, кіл. Над першою лінією зображуємо верхню губу, це два кола. Над другою лінією це в нас початок нижньої губи, і малюємо одне коло. Потім з'єднуємо їх за допомогою хвилястої лінії. Нижня губа в нас завжди менша, і вона в нас входить в верхню, тобто верхня губа прикриває нижню. Стираємо всі лінії, які нам знадобились для побудови.
Та почнемо пропрацьовувати вухо. Їх розмір важливо врахувати і дотримуватися при зображенні. Верх вуха буде розпочинатися на рівні брів, а закінчуватися вухо на рівні носа. Розпочинаємо штрихування і визначаємо, де в нас буде тінь і світло. Пропрацьовуємо брови. Штрихування губ завжди має таке правило, що верхня губа вона знаходиться в більш затемненому місці, тому вона темніша, ніж нижня. На нижню завжди потрапляє світло, тому вона завжди світліша і має блік. Пропрацьовуємо найтемніші елементи, це тінь на волоссі. За допомогою штриховки набираємо темний тон. Найвиразнішим елементом на портреті мають бути очі, а очі передають стан людини, тому ми міняємо натиск на олівець, робимо його сильнішим і пропрацьовуємо очі. Робимо останні штрихи, деталізуємо, конкретизуємо і на цьому наша робота готова. Всім дякую!